Добрий день, малята! Про що ми будемо сьогодні розмовляти, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Скрізь ти бачиш речі ці, адже зручно й тепло в них, їх багато є на світі, їх вдягають дорослі та діти. Ці речі треба знати, у них добре грати і спати, гуляти влітку і в мороз і навіть в холод сховати ніс. Так, малята, це одяг. Сьогодні ми поговоримо про одяг. А чи всі знають, що таке одяг? Навіщо він нам потрібен? Одяг захищає нас в холодну погоду, прикрашає нас. Іноді, поглянувши на одяг людини, можна визначити її настрій. Весь одяг поділяють на чоловічий, жіночий та дитячий. Як ви гадаєте, чим відрізняється дорослий одяг від дитячого? Вірно, розміром та оздобленням. Дівчатка носять спідниці, сукні, маєчки, блузочки. Хлопчики одягають сорочку, штанці та кроватки. Також одяг розрізняють за сезоном. Він буває літній, зимовий, демисезонний. Цей одяг вдягають восени та навесні. Влітку спекотно, тому ми одягаємо відповідний одяг, сарафанчики, шортики та маєчки. Та обов'язково не забуваємо про панамочки та літні капелюшки на голову, щоб захистити її від палючого сонця. Взимку, коли дуже холодно, ми вдягаємо теплі шубки чи куртки, рукавички, теплі шапочки, теплі светри. Також одяг розрізняють на домашній, повсякденний і святковий. До домашнього одягу відносять халати, піжами, домашні костюмчики. В святковому одязі ми ходимо на свята. В повсякденному одязі ми знаходимося кожного дня. Це той одяг, в якому ви гуляєте на вулиці чи ходили, наприклад, до дитячого садочку. Також є одяг спеціального призначення. В нього вбираються люди різних професій. Малята, а де ж ми беремо одяг? Так, ми купуємо його в магазині, який так і називається магазин одягу. Щоб одяг нам довше служив, за ним треба дбати та доглядати, бо чи стареньке вдягаєш, чи новеньке, потрібно все чистеньке. Така вимога є одна. Одяг гарно ти складай і ніде не розкидай. Його треба берегти, завжди пам'ятай, це ти. На цьому я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.